Вітаю, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі мали чудовий автомобіль, встановили на нього Apple CarPlay і вирішили зняти для вас відео, як виглядає встановлене наше рішення на штатній мультимедійній системі. Отже, це у нас автомобіль Infiniti QX56 2011 року, вона же QX80 після 2014 року. Отака штатна мультимедійна система виглядає таким чином, має джойстик, сенсорне керування, штатний Bluetooth має і навіть має якусь штатну навігацію. Але доволі урізаний функціонал цієї мультимедійної системи. Ми доукомплектували її додатковим блоком і таким чином, зберігши функціонал штатної мультимедійної системи, доповнили її новим функціоналом на, друзі, повторюся, оригінальному екрані без заміни штатної мультимедійної системи. Тобто все залишається аутентичним в автомобілі, так як було в заводі. Просто на оригінальному екрані з'являється додатковий функціонал, котрий називається у нас Apple CarPlay або AndroidAuto. Отже, що це таке CarPlay AndroidAuto? Це зручний додаток, котрий дозволяє вам використовувати окремі додатки з вашого телефону на екрані автомобіля. Тобто такі додатки, як Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, навігаційні додатки, вони всі доступні в Apple CarPlay. Більше немає необхідності вішати сюди телефон або загружати вашу навігацію на телефоні, бо тепер з екрану автомобіля будь-який додаток, Waze, Google Карта, він є в Apple CarPlay, ви можете прокладати маршрут. Реально зручно, реально не треба доставати навіть телефон з карману, бо з'єднання у нас бездротове, про це трошки пізніше. Тобто, перше, це навігація. Реально, з точки зору навігації, на оригінальному екрані у вас з'являється корисна, друзі, навігація, котра відображає вам трафік, пробки, короткі, довгі маршрути. Ну, давайте, щоб багато не казати. От ми, наприклад, поїдемо на вулицю Хрещатик, 25. Ми можемо вибирати все так, як в вашому телефоні, різні маршрути, які коротші, які довші. По тому ж самому принципу у нас працює Google карта. Тобто, ну, реально зручно. Вводити навігацію можете на телефоні, можете голосовим помощником, можете в збережених, тобто реально все зручно. А в другу чергу Apple CarPlay — це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, додатками, плейлистами, тобто так же само, як в вашому телефоні. Телефонні дзвінки в інтерфейсі також вашого телефону з вашими контактами, пропущеними, недавніми. Ви можете попросити Siri комусь зателефонувати. І ще в Apple CarPlay є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp. Можна також робити телефонні дзвінки і отримати повідомлення, але дуже специфічно, тому що Siri вам буде начитувати повідомлення, котре вам прийшло. Тобто в CarPlay немає розважального контенту, немає Netflix, YouTube, Instagram чи чогось подібного, тільки ті додатки, котрі не відволікають вас від кермування автомобілем. Це політика безпеки Apple і Android, якщо це AndroidAuto. Тобто тільки ті додатки, котрі необхідні вам для кермування. Але їх реально достатньо, тому що якщо зрівнювати з функціоналом навіть з штатною мультимедійною, з штатною навігацією, то різниця велика є. Реальна штатна навігація не показує ні пробок, ні трафіку, нічого. А в Apple CarPlay, в Google Карті це все є.
Отже, функціонал CarPlay розповів. Далі, інтеграція саме в автомобіль. Повторюся, друзі, оскільки у нас штатна мультимедійний екран не змінюється, штатна мультимедійна система залишається як в оригіналі, то і наше обладнання становиться ну прям дуже гарно, тому що воно під'єднується по CAN-шині. Що я маю на увазі? У нас працює джойстик. По-перше, у нас сенсорна мультимедійна система, у нас працює сенсор для керування мультимедійною системою. Також у нас працює джойстик от кермування, ви також можете регулювати, керувати CarPlay джойстиком. Кнопки на кермі. У нас в цьому автомобілі штатний огляд 360. Тобто все підходить, все максимально інтегровано. Нажавши реверс, вам загружається ваш штатний огляд. Вийдя в паркінг, вам загружається Apple CarPlay або те місце, де ви були. У нас працюють кнопки на кермі. По звуку окрема історія. В цих автомобілях інтеграція звуку відбувається по двом варіантам, тобто або через AUX источник, або через штатне Bluetooth з'єднання. Що мається на увазі? В штатній мультимедійній системі, де у нас тут є вибір істочників, ми можемо вибрати або AUX, або штатне Bluetooth з'єднання. В цьому автомобілі у нас воно є. Різниця в чому? На штатному Bluetooth з'єднанні,
Поїхав на тракторі по
перепрошую, на штатному Bluetooth з'єднанні у нас краща якість звуку, але в навігації немає навігаційних підказок. Поверніть направо, поверніть наліво, на Bluetooth не передаються. Вони передаються тільки на AUX. Тобто, якщо вам треба навігаційні підказки, ви йдете в штатну мультимедійну систему, клацаєте кнопочку AUX і у вас з'являється источник звуку AUX, і ви користуєтесь AUX. Але на AUX обмежений звук, тобто це аналоговий звук. Краще звук на штатному Bluetooth з'єднанні. От наше Bluetooth з'єднання. Давайте послухаємо, як звучить коротенько трек.
Танками, де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Звучить прекрасно, бо це штатне Bluetooth з'єднання. З приводу AUX, як звучить ваш AUX в автомобілі, так і передається він в звичайному вашому автомобілі. Тобто краще використовувати штатне Bluetooth з'єднання. Саме в цих автомобілях, на жаль, рішення або AUX, або Bluetooth. В більш інших автомобілях, наприклад, Audi, Mercedes, BMW, там повністю запускається все через Bluetooth з'єднання. В даному випадку право вибору або AUX, або Bluetooth. Отже, друзі, повторюся, все максимально інтегровано. Керування штатними кнопками, штатний сенсор, кнопки на кермі, тобто все, що треба для підключення, щоб коректно працювала ця система, все підключено, все працює коректно, все так, як має працювати. Друзі, от такі рішення. Ми, компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас. На нашій YouTube сторінці, котра називається CarPlay Ukraine, ви знаєте багато відеооглядів на встановлення Apple CarPlay в різні автомобілі. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Ми знаходимося в Києві, але у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі, Одесі та й в інших містах України. Співпрацюємо з сервісами. Друзі, якщо вам треба рішення для вашої мультимедійної системи, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.